Як ви бачите, зараз Збройні Сили України активно звільняють наш регіон від російських окупантів. Щодня ми бачимо, що все більше населених пунктів Херсонщини вже під українським прапором. Я розумію, що усі скучили за своїми домівками і хочуть якнайшвидше туди повернутися. Однак, друзі, я дуже прошу вас, необхідно ще трохи зачекати. Зараз тут НАТО небезпечно. Я висока з того, що ворог буде. Обстрілювати, щойно деокуповані населені пункти. Також перед вашим поверненням території мають обстежити вибухотехніки. На жаль, вже є багато жертв серед цивільних, які підірвалися на вибухонебезпечних предметах. Орки перед своєю втечею замінували все. Тому будьте максимально обережними. За наказом президента України командою Херсонської обласної військової адміністрації розроблено чіткий план допомоги херсонцям. Які залишаються на цих територіях, у тому числі в активній взаємодії з нашими міжнародними партнерами. Як тільки дозволять військові, одразу приступимо до його реалізації. Тому незабаром зустрінемося. Також прошу зберігати інформаційну тишу щодо подій на херсонському напрямку. Нам про все обов'язково розкажуть військові, коли ситуація стабілізується. Жителі Херсонщини. Прошу поставитись до цього максимально серйозно. Бережіть себе. Ви усі потрібні Україні. Вся Херсонщина неодмінно буде вільною, і ми всі обов'язково повернемось додому. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!